Одеська область – це населений пункт Вилково, це українська Венеція.
Угу.
А, по-перше, це...
Як називає її місцеве населення?
Та. Коротше, суть в тому, що це зразу буде вам історія про і гастро, і про е, цю.
І про те, що ми любимо.
І про те, що ви любите. Ні, насправді ні. Коротше, так от, е, там е, якраз Дунай е, робить кордон України. Знаєш, отак, типу, якась прикордонна зона. І е, ділять, коротше, все, чим займаються е, мешканці Вилково, це або на сьогоднішній день, коли, до речі, вони гарно піднялися в період локдауну, е, це був е, туризм, тому що почали всі відкривати для себе український туризм і дізналися, що реально є такий населений пункт взагалі в Україні. Ну, а друге, це вони ловлять оселедець. І вони готують з нього абсолютно все. І от перше, що я спробував, це, ну, коротше, там вони його смажать.
Київський торт з,
Є десерти, є, коротше, і, ну, взагалі господинею вважається та пані, яка вміє найбільше приготувати з цього оселедцю. Ну, правда, це без приколів. І от там я вперше спробував борщ з оселедцем.
з оселедцем.
І це насправді, мушу сказати, що це дуже смачно. І на моє здивування мені не було погано. Я пробував і варену, і парену, і смажений оселедець, і на грилі. І, ну, коротше, знаєш, в нас же ж як? Ну, коли ви останній раз їли оселедець? Ну, серйозно?
Вчора.
Просто в мене...
Він, він на дієті.
Просто в мене зазвичай це асоціюється, ну, ну принаймні, в мене не буває такого, щоб я зайшов в супермаркет і купив собі оселедець. Ну, правда, не буває. Але він мені, в принципі, подобається, нічого проти не маю. Ну, тобто, останні рази там, знаєш, святвечір. <laughs>
Ні, то не треба брати і в пачках, треба купляти нормальний оселедець з рибою, самому готувати.
А, я понял. Ну, ні, ну, ну, та, я от в тих воти, що просто в оцтом залиті.
А, а ти береш тих, ну, не береш в тих пачках.
А тут прямо вони ловлять при тобі, зачищають. Аж пішло. Добре було, правда? <laughs> Коротше, реально дуже смачно.
Борщ з оселедцем.
І... І ще це, до речі, в мене цей населений пункт, він в мене асоціюється з тою рівністю.
Слухай, кайф.
Я дуже, дуже мене постійно звинувачують, що я сексист,
Чого?
тому що я дуже часто піднімаю такі теми. Так от, це був єдиний приклад, коли я побачив оце, знаєш, рівність між чоловіком і жінкою. Чому? Тому що
Ти все одно
На, на, на прикладі оселедця?
на прикладі оселедця.
тебе все одно заклюють і скажуть, що ти сексист, бо всі скажуть, Хас тільки в Одесі один раз побачив рівність між чоловіком і жінкою.
Так, поясню. Тому що, е, коротше, сім'я для того, щоб, наприклад, там, щоб е, зловити оселедець, його продати або принаймні приготувати, вони разом е, випливають на риболовлю.
Більше ніде не бачив.
І зазвичай це все відбувається в човнах не моторних, а на веслах. І ловити, вон, ну, оселедець ловиться тільки сіткою, тобто не вудочкою.
А це браконьєрство.
Що?
Ну, ловити сіткою.
Ні, в них це дозволено.
А, в них окремий свій закон. Прекрасно.
Ну, якийсь такий, та. Суть, суть в тому, що коли вони закидають ці сітки, ну тобто з цим може впоратись, з такою фізичною працею, реально може впоратись чоловік, тому що це дуже, дуже складно.
Родичі вовків.
Вони насправді, я пробував, це не так легко, як здається. Вони, по-перше, вони ну, настільки довжелезні, що ти просто тягнеш на постой. А жінка в той момент рухає реально здоровенними веслами. Знаєш, тут така фізична урівняловка, коли типу, всі жінки кажуть про е, фемінізм і всі, що треба урівняти, що ми однакові, що ми це... Отам я вперше побачив, коли я би такими веслами не рухнув,
То коли в них, коли чоловік каже жінці гриби звідси, це...
то вона в прямому розумінні гребе.
Та, це...
І це був той момент, коли я реально побачив, типу, знаєш, як е, коли не словом, а ділом. Типу, якщо сім'я за одне, то він розуміє, що йому потім закидати сітки, він не гребе, йому треба сили, і йому треба тягнути ту сітку з води. А вона тими здоровенними веслами, там такий човен порядний, вона реально допливає до середини і постійно ті весла тримає, щоб бо течія ж зносить. І вона постійно тримає цей човен, тобто вона постійно в постійному русі. І я спробував один раз тими веслами погребти, ну, ну правда, це...
Слава Богу, з боку був чоловік.
Та. Ну, коротше, це був момент, коли, типу, знаєш, коли е, жінка сказала після цього, я кажу, я, ну, а як ви з цим справляєтесь? Вона каже, ну, я насправді з дванадцяти років цим займаюся, я ще дівчинкою була, ще от там з татом. Мене, мене, до речі, ні.
Людина з такими плечима.
Дуже тендітно виглядає, нема оцих, так, от, як тобі здається, тих широких плечей, нема взагалі такого.
А як?
І це було вперше, коли в моїй історії, коли жінка сказала, ну, ми з чоловіком однакові, ми працюємо однаково, типу, на, ну, і я такий дивлюся, думаю, ну, та да.
Я собі уявляю, як, як, як страшно чоловіку, він ж тягне ті сітки, вона ззаді гребе, і не дай Бог він щось впустив.
But... Та. Тим веслом може хапнути серйозно, так?
Прикинь, як, як, як прилітає весло в потилицю.
Так.